Очевидці в мотелі описали чоловіка як людину, яка виглядала щонайменше на 10 років старшою за жінку. Сама жінка мала середземноморську зовнішність, засмаглу шкіру та темне волосся. Покоївка, приголомшена своїм відкриттям, звернулася за допомогою до офіціантки, яка за допомогою іншого гостя винесла бездиханне тіло пані Батон на терасу біля басейну. Рятувальники швидко прибули на місце події, але, незважаючи на їхні зусилля, жінка не реагувала на події та була оголошена мертвою після прибуття до меморіальної лікарні округу Рівз. Тим часом чоловік, який супроводжував її, нібито її чоловік, підійшов до стійки реєстрації. Він попросив своє посвідчення особи, стверджуючи, що йому потрібно надати його поліції для розслідування справи про утоплення дружини. Працівник, можливо, нічого не підозрюючи на той момент, повернув посвідчення особи. Потім чоловіка бачили, як він сідає в машину та їде геть, назавжди зникаючи з місця події. Хоча він стверджував, що спав у своїй кімнаті, коли сталося утоплення, його швидке та повне виведення з ситуації одразу кинуло тінь підозри на його дії. Якщо вона справді була його дружиною, можна було б